Коли тріснув кавун, це звук літа, а коли бочка, то це вже звук збитків. Але з AgroRemPlastic їх можна суттєво зменшити. Саме так і зробив власник цієї ємності. Сьогодні ми працювали в Київській області та ремонтували пластикову ємність під воду, яка мала повздовжню тріщину близько 50 см. Тріщина проходила через зону підвищеного навантаження та ребро жорсткості. Пошкодження критичне, подальша експлуатація під загрозою. Ремонт ми розпочали з правильної підготовки: ретельне очищення, знежирення поверхні та видалення ослабленого і крихкого пластику. Кромки тріщини сформували під зварювання, щоб шов був надійним. Щоб зберегти геометрію корпусу, стягнули тріщину тимчасовими фіксуючими шурупами та попередньо проварили її по всій довжині, зупинивши подальше розповсюдження розриву. Коли основа стала стабільною, виконали суцільне екструзійне зварювання по всьому периметру пошкодженої ділянки, включно із зоною навколо ребра жорсткості. Саме на цьому етапі корпус знову став монолітним і повернув жорсткість у навантаженій зоні. А для рівномірного розподілення механічного навантаження та запобігання повторному розриву в майбутньому встановили підсилюючі пластини, які надійно приварили по всьому контуру з дотриманням технології екструзійного зварювання. На завершення виконали вирівнювання швів та провели візуальний контроль якості зварювання. Відновлена ділянка зберегла жорсткість, правильну конструкцію та повну герметичність. AgroRemPlastic, коли тріщина означає не заміну, а грамотний ремонт.